Як вийти зі стану жертви та постійних сумнівів в собі в стан впевненості та відчуття своєї сили? Вітаю, мої хороші! Мене звати Надія Савицька, і в цьому відео я хочу з вами поділитися інформацією, яка буде важлива для тих людей, які, можливо, вже втомилися десь жити не своє життя, а дуже хочуть почати жити своїм життям, відчувати радість, щастя, задоволення і комфорт. 19 березня о 12:00, це буде неділя, я проведу для вас практичний тренінг під назвою «Як вийти зі стану жертви, невпевненості, сумнівів в собі, в стан впевненості і відчуття своєї сили». І ми з вами на цьому практикумі, звичайно, що розберемо, що таке взагалі позиція жертви, чому людині вигідно бути в цій позиції і чому вона періодично, час від часу або постійно приходить в стан жертви. Як взагалі зрозуміти, що ви знаходитеся в стані жертви? Скоріше за все, ви живете не своє життя. У вас в голові постійно крутяться думки: у мене нічого не виходить, це зі мною стається, цей світ не для мене, в цьому світі занадто багато проблем, і я з цим нічого не можу зробити. Тобто це така позиція, де людина абсолютно не керує своїм життям, а відповідно дозволяє керувати своїм життям кому завгодно. Тобто тим людям, які знаходяться поруч, тим людям, які хочуть її використати. І така людина, вона зазвичай знаходиться в стані смутку, незадоволення і говорить, що з нею всі знущаються, і її ніхто не поважає і не цінує. Так ось, на цьому тренінгу ми з вами будемо якраз виходити із стану жертви, виходити взагалі із трикутнику Карпмана, для того, щоб ніколи в житті взагалі не потрапляти в цей стан жертви, не почуватися жертвою, а все-таки відчувати себе господарем чи господинею свого життя. Задумайтесь на хвилиночку, якби ви могли прямо зараз відчути себе господарем свого життя, якби ви могли самостійно приймати рішення, самостійно робити якісь дії, і у вас це виходило би класно, якби ви завдяки цій позиції приходили до своїх цілей, мрій, бажань. Що би ви відчули? От ви можете прямо зараз подумати про це і відчути, що це зовсім інша позиція. Звідки з'являється впевненість, звідки з'являються сили взагалі рухатися вперед. Також ми на цьому з вами тренінгу будемо говорити про відповідальність за життя. Взагалі тема відповідальності, вона дуже актуальна в наш час, адже ще з колишнього Радянського Союзу ми хочемо чи не хочемо, але ми постійно на нього опираємося, тому що багато із нас, дорослих людей, все ще вихідці з цього самого Радянського Союзу. Відповідальність за нас з тих часів несли партії, якісь там організації, держава, але тільки не ми самі.
І лише коли наша країна стала незалежною, коли це все почало відбудовуватися, нам потрібно було брати відповідальність за своє життя в свої руки. Але багато хто не знав з нас, як це робити. І більшість з нас, дорослих хлопчиків і дівчаток, на даний момент все ще не вміє нести відповідальність за своє життя. Тож ми поговоримо про те, що це взагалі таке і як її правильно нести. Не відповідальність за чиєсь життя, це багато з нас вміє робити, а відповідальність, власне, за своє життя. Дозвіл собі помилятися – це ще одна з тем, які ми будемо розглядати. Адже якщо ви боїтеся помилок в своєму житті, і тому ви не дієте, нічого не починаєте, тому що вас заставили боятися помилятися, помилятися – це дуже і дуже погано, для багатьох із нас це сидить у нашій голові, то, власне, на цьому тренінгу ми будемо дозволяти собі робити помилки, дозволяти собі помилятися, і тим самим ми будемо робити, вчитися на помилках, діяти і досягати своїх цілей. Це дуже крутезна позиція, коли ви дійсно розумієте, що помилятися – це нормально, в цьому немає нічого страшного. А відповідно, якщо ми вміємо помилятися, вміємо ці помилки виправляти, якщо ми не боїмося помилятися, нам краще і легше взяти відповідальність за життя. У нас буде така практика з вами, де ми будемо міняти памперси на відповідальну дорослу позиції в житті. Тому що памперси – це такий, ну, в даному тренінгу це така метафора, так? Звісно, в реальності ми не будемо знімати памперси, але метафора, коли ми не вміємо нести відповідальність за своє життя, ми знаходимося в незрозумілій для нас позиції, а відповідно, наче знаходимося в такому памперсі, де боїмося виразити себе, де боїмося проявити себе, де це все тримаємо десь в собі і ніяк, ніяк не можемо в своєму житті дати собі раду. Також ми з вами поговоримо про три важливих життєвих позиції. Позиції дитини, в якій знаходяться дорослі хлопчики і дівчатка, позиції дорослої людини – це наша з вами позиція, в якій ми маємо знаходитися постійно зараз, і позиція старшої людини, тобто позиція старічка, я її називаю так, де теж це не є доросла і відповідальна позиція. Подивимося і визначимо, це буде така тестова практика, в якій позиції знаходитесь ви. Тут основне собі не брехати, тому що з цієї позиції ми так само будемо виходити в дорослу позицію і брати відповідальність за себе. І в кінці ми з вами зробимо такий терапевтичний сеанс відновлення своєї сили, де, взявши відповідальність на себе, де вийшовши з позиції жертви, де, скажімо так, усвідомивши дуже багато моментів, зціливши багато внутрішніх моментів, в житті, які не працювали у вашу користь. Ми просто включимо, знаєте, оце відновлення своєї сили і зрозуміємо, що кожен з нас насправді творець свого життя, творець своєї реальності і може в цьому світі абсолютно все, якщо цього захоче, візьме на себе відповідальність, а також зробить якісь конкретні дії. Тож, друзі мої, це буде дуже такий насичений 2 або 3 години навіть тренінг онлайн. Він відбудеться в Zoom на платформі, де ви зможете задавати питання, де я буду давати зворотній зв'язок, де кожен з вас буде ділитися якимись своїми усвідомленнями. І ми з вами дуже інтенсивно пропрацюємо, і я вам гарантую, що даний тренінг, він замінить для вас, ну, скажімо так, кілька сеансів терапії, це точно. Тож долучайтеся до нас, приходьте, вартість цього тренінгу 450 гривень, діліться своїми друзями, знайомими, в кого зараз така ситуація, де потрібна підтримка, де потрібно виходити з якоїсь жертовної позиції, де потрібно зміцнювати свій психологічний імунітет, відновлювати свою самоцінність і, відповідно, рухатися в житті до своїх цілей. Задавайте мені питання під цим відео, я на них вам обов'язково дам відповідь, а також в описі до цього відео шукайте реєстраційну форму, шукайте мої контакти для того, щоб написати і зареєструватися на даний тренінг. Я вам бажаю миру і добра, і до нових зустрічей!